Доброго всім дня. Пройшов ось такий Tataliken. Щось не працює. Дивимося. Тут два проводки стирчать наглухо, мабуть, скручені. Що за проводки, невідомо. Буде видно. Тут з цієї сторони теж проводки стирчать. Ще й обрізані. Блін, це з вентилятора вискочило. Обірваний, мабуть. Ну, це торба вентилятора, виходить, мабуть, я ж туди не доберуся, не допаяю. Тут якось незрозуміло вилазять провода. А чого вони там? Що, напряму пришпандолені? Бо клемник, бачите, який? Да. Це так да. Я боюся дивитися, що там всередині в ньому. А ще ж я не замітив. Все, бачите, одної крокодила нема ось. Де він дівся, теж невідомо. Ще не відкривав. Бо ось залишилось. Ух, і гореним воняє. Це я нюхав якраз. Ніс всі всунув, ух і воняє гореним. Буду відкривати, типа, в прямому ефірі. Ось останній докрутив. І тепер дивимося. Так, що тут ми бачимо? А ми тут бачимо. Тут напряму. Для чого напряму? Не зрозуміло. Чим кнопка не вгодила. Ой, конденсатор випав. Кранти йому. Це що у нас? Це щось ні чорта не зрозуміло. Тут конденсатор здувся. Що, мабуть, дали не дванадцять, а двадцять чотири вольта підключили. Що все воно пішло так шкереберть. Да, конечно. Ладно, будемо дивитися, будемо думати. <clears throat> Так, не знаю, що це. Але тут, бачите, заведено напряму. Тут, мабуть, був дисплей. На дисплей подавалися. Ну да. Да, більше всього, що це дисплей. Тут управляючий сигнал плюс-мінус. І показує напругу. А де напругу, навіть не знаю. Ну, мабуть, вхідна напруга. Ого, там теж позгоріло все. Серйозно, серйозно.
Там, навірно, ось тут. Бачите, я головою, мабуть, закривав свої. Все теж погоріли резистори. Дорожка вигоріла. Отут. Ось аж здулась дорожка. Щось конкретно сюди влупили. Це ось. Ну, чесно кажучи, логіку я не розумію. Що тут робили? Ладно. Так, зараз відповідальний момент. Дивимося, транзистори чи не пробиті. Так, перемикаємо. Так, транзистори по низькій стороні. По переходу дивимося. Ну, нічого собі. Неначе й не пробиті. Да, нормально. Ух ти. Нічого собі. Так, тепер дивимося по високій стороні. По високій стороні. По переходу. Так, де тут воно? Да, це правильно. сто сімнадцять. Ну, тут не повезло. А ну-ка, по затвору. По затвору сімнадцять. Ну, можливо, і плата нарізки синуса і вижила. А тут же ж, все, бачите, по нулям. Дохлий, як не знаю що. Так. Це вже радує трошки. Ну, мається на увазі, що по затвору не пробиті. Можливо, <clears throat> плата жива. Поїхали далі випаювати усе. Транзистори стояли F H P дванадцять N шістдесят. Дивимося. Да, два пробиті, два умовно живі.
Да. Я сказав би, по затвору теж вони пробиті. Значить, можливо, там все дуже печально. От, можливо, і причина. Конденсатор. Цей конденсатор. Так, а де він той був? А, ось. У цьому конденсаторі ноги вигоріли. Тут. Він вроді нормально сидить. А оцей конденсатор запаяний дуже погано. Таке враження, що він навіть не запаяний. Ось. Ну, попробуємо подивитися, чи є контакт, чи ні. Ні, типу контакт є. Типа є контакт, не знаю. В цю дуру конденсатора теж нога одірвана. Ну, от, отгоріла. Такі от справи. Так, підключаємо. Поставив транзистори. Сказали, клеми не трогать, так як були, так і є, не перепаювати, все робимо по мінімуму. Вмикаємо. Так, і заміряємо. Ну, зараз він поки вийде на робочий режим. Так, що тут у нас? Тут у нас двісті двадцять дев'ять вольт на виході змінного струму. Нормально. Все дуже добре. Збираємо. Зробив так, як, ну, не треба робити. Ось, бачите. Так, як було, типу. Ну що, сказали клему не міняти, чи клеми не міняти. Бо тут же ж одної не було. Тут розплавилося все на викидку. Це все. Сказали не міняти, ну не міняємо, значить під'єднали так. А тут уже як буде. Один крокодил є, а другий я обрізав, бо там відгнило вже. Це такі справи. Під'єднав як-небудь. Бачите, ось. А тут же ж плюс, звідти виходить і тут нема. Ну, сказали, не треба робити нормально. Там якось самі зроблять добре. Так, цей плюс ось пішов. Так, плюс під'єднаний, тепер мінус підкидаємо. Так. І тепер вмикаємо інвертор. Лампа не включена ще.
Во, загорілось зеленим, нормально. Тепер вмикаємо лампу. У, нормально. Все нормально. Тоді. Ну, це тако. Вимикаємо. Вентилятор не працює, бо він не нагрівся ще. Там стоїть термодатчик. І вентилятор він вмикає тоді, коли треба.